Привіт, друзі! Ви дивитесь огляд? Так, ви бачите правильно: форсаж Токіо Дрифт. І ця кльова моделька, на яку я чекав вже давним-давно. Нарешті прилетіла в пошті. Так що а, сьогодні ми дивимося на цю а, чудову Silvia s 15 Це є від компанії Focal Horizon. А так тут пише Омаж. Це є вона явно не така а, правильна, як некоректна, некоректна до фільму форсаж Токіо Дрифт. Це є а, омаж а, фарбою ливері, яка намальована на ній. Оця полоска і голубий колір. А, це просто показує. А це є «Hot Wheels», Ми пізніше порівняємо її. Вона є коректна до форсажу Tokyo Drift. Так що а, поїхали. Зараз відкриємо, якщо не відріжемо палець і, і будемо говорити про цю класну, просто чудову детальну модельку. І, а, я навіть вже не знаю, що сказати. А, так що попереджую ще раз: я вже це відео записав англійською мовою, і тепер я його. О, Послухали. І тепер я його озвучую українською чудовою мовою для вас, чудових українців. Так що, якщо ви знаєте, я є величезний фанат а, форсаж фільмів, особливо першого і Токіо Дрифт. Ці два фільми просто для мене супер. А, та всі решта також цікаві, але самі знаєте, вони вже. Не в ту сторону поїхали, але я їх все одно люблю дивитись і переглядаю, і маю всі на десках. І... Хожу в кінотеатри, кожен раз вони виходять. Так що, якщо пам'ятаєте, це є хана машина, вона називалась Мона Ліса. І ця машина була дана нашому герою фільму Токіо Дрифт. Щоб він на ній спробував дрифтанути проти Drift King, головного а, хлопця, на, як то називалась його машина? Зі коротше, забув. Так, це я рекламку даю скоро а, моїм друзям, а, від кого я цю придбав модельку дайкскрепо.com. А вони мені за це не платили. Просто друзі, і я від них це все придбаю. Так що, якщо ви а, не в Україні, то загляньте на їхній вебсайт. Ну і 15% дістанете знижку, якщо напи напишете код Nostalgic. Так далі їдемо. Тут написано тимчасово. Так, давайте знімаємо цю кришку, бо я дуже хочу подивитись і розказати вам про цю машинку. А я забув забув сказати тоді, що це Sylvia S15. Nissan треба сказати. Так, ще раз. Фірма компанія Focal Horizon і вони є нумеровані. Їх випуск випустили, здається, 999. І мій номер низький 47. Так що я був дуже задоволений там. Любий номер під соткою, якщо з тисячі, то непогано, особливо для колекціонера. Але якщо задуматись, то нема різниці, який номер. Якщо ти просто хочеш модельку, і тобі вона подобається, то від номеру не залежить нічого. Так значить, я не пам'ятаю на якому суставі. Ця силвія покладена, але як бачите, на ній є е, широкий... Е, ага. Тут я просто пок... вибачте. Я, я і дивлюсь, і перекладаю, і згадую, що я говорив. Е, детальки просто фантастичні. Як бачите, е, ті, що тримають, ті, от ручки маленькі, такі малесенькі і тонесенькі. Я просто захоплені від того. Дивіться, який там а, кулер для олії, інтеркулер і фари такі чудові, просто пластмасові, малесенькі, вставлені, акрилові. А, якщо подивитись на колеса, бачите, там і тормоза дискові, а, ззаду то саме. От, бачите, ті а, під бампером, ті всі крильця. Деф'юзери, вихлопні трубки, окреме все. Задні а, фарки також дивіться об, об, а, обгорнуті чорними полосочками. Крило, яке чудове, також а, залізні частинки на пластмасових. Це просто, просто кайф. Як зараз почекайте, я пізніше зараз за пару хвилин буду рівняти до Wheels. А, то побачите, яка різниця між якістю. Так. А, ціна таких, а, вони десь між 20 і 30 доларів, якщо так замовляти в Америці. Не знаю точно а, за кордоном як чи в Україні. А якщо знаєте, то дайте знати. Мені цікаво просто. Фух. Так, а... нагадую, якщо ви новий а, глядач чи підписувач, а я колекціоную а, модельки форсаж, особливо а, розміром 1 на 64 Так як ця в мене є кожен випуск від Hot Wheels, що не випустили офіційно від фільму від фільмів. Форсаж я не знаю. в мене є тут кейси, а, що закриваються акрилові. Я б сказав, що в мене майже. Приблизно 200 вже є. Кожна моделька, що випустили, по одному, по два екземпляри, якщо вони там перевипускали чи щось таке. А так що... ну, скоро Так. Так що, так є. Колись я, я думаю, зніму. Зроблю відео просто колекції всіх моїх модельок Форсаж. Але поки що, як я чекаю на наступні випуски від Hot Wheels, а, Я завжди шукаю, чи хто ще що випускає. Так, не з пластмасовий, на жаль, не желізний, Але мене то не, не дуже бодрує. Нічого страшного. А, колеса гумові, резинові, а турмоза я вже казав. Диски і тормоза не крутяться, якщо колесо крутиться. Це дуже добрий а, показ якості. Також а, дуже класно, що є всі ті а, livery, знаєте, всі від, а, від фірм різні наклейки. А, і греді, і А, ні, Греді нема, рейз. Всі от на капоті, бачите, всі є. На Hot Wheels, здається, ні одної, тільки Race, здається, написано з боку. Ага, тут я був дуже задоволений, що а, зеркальця задні, вони пластмасові, не резинові. Це вже для мене величезний плюс. Значить, вони не, не почнуть звисати за пару років. Так, от вона. Hot Wheels. Перше, що ви напевно замітите, що а, набагато темніша. Плюс Hot Wheels, знову нагадую, вони не є справжня одна на 64 розмір. Вони чуть-чуть більші, деякі чуть-чуть менші. Бо бачите, та що зліва, вона навіть вже має а, ну, кастом крила бокові, що роблять її ширшу, а Hot Wheels їх немає. Але вона ширша від Тантої, то вона, бачите, набагато більше. І як бачите, ота е, Hot Wheels деколи вживає якусь е, технологію, таку мені не дуже подобається, щоб фарбувати. Зараз я приближу, побачите. Бачите, воно таке якесь е, цифровий принт, такий, що я не знаю, воно не гарне. воно... Е, Бачите, треба віддалити, от звідси нормально виглядає. А як приближиш, то просто так, а що то за херня? Так що на цій все чисто гарно, все фарбоване, чистесенько. Ну, розумієте, Hot Wheels дешевший, але скажу так: якщо ти не знайшов е, випуск е, модельки від Hot Wheels зразу в магазині. То пізніше, за пару місяців, пару років вони дорожчі, ніж оці, от, е, що по 20-30 по доларів. І, і скажу правду, я би краще ту, що зліва би мав. Хоча та, що справа Wheels, більш коректна до фільму, знаєте, і крило інакше, і все таке. Так що, ну не знаю, тяжко пояснити, але я радий, що маю і то, і то. Але... Якщо порівняти, якщо б мені дали вибір, я би Hot Wheels, думаю не брав би. Через те, що такі якісь спринтовано, і фари всі, бачите, намальовані. а На ті, що зліва вони пластмасові, вставлені окремо запчастинки, все Hot Wheels — один шматок заліза <залізу> <с Abril's> <с> на колесиках. Ага, оце, що також мені подобається, що. Hot Wheels випустила таку а, старовинну Силвію і на ній а, дали ту саму розфарбовку. То я не пам'ятаю, як та серія називалась, коли вони випустили. Але вони п'ять різних модельок з форсажу, просто взяли старовинні версії тих самих машин і розфарбували їх так само, як нові, ну то вже ясно, але описую. Так, а то що царапенка зверху, це від упаковки від Hot Wheels, то що воно в пластмасці тій десь перевернулось і за якийсь час поцарапалась. На жаль, але нічого страшного, може колись від... відполіруємо. <ớc> так, це в мене фігурка. Ця фігурка не з тою машинкою. Ця фігурка. Я коли купив хана rx 7 Mazda, а то з тою машиною та фігурка була. Я так просто. Я завжди як відео знімаю, то зразу після відео роблю, витягаю фотоапарат і фотографую ті всі модельки, для, ну, щоб зробити плакат для YouTube, thumbnail, або на Instagram Інстаграм, ставлю фотки гарні. Так що. Тут я думаю, якраз підходить, оскільки це є його машина, то витягнем хана. <гум> <гум> так. Так що. Що я тут? Нагадую, що 47-й номер з 90... 999. Я вже не пам'ятаю, що я тут розказував. Але все, друзі, ми підходимо yeah, до кінця. В нас десь хвилинка залишилась. Так що це я нагадую, де я купив ту машинку. А якщо ви е, за кордоном не в Україні, то та в Україні може навіть вийдіть собі, подивіться, що вони там продають. Е, я думаю, що за кордон вони не висилають, але друзям допомагаю в Америці. тут е, від них купують, так що. Добрі люди чесні і нормальні. Так що так. І до речі, класні машини в них є справжні. Дівчина Лана їздить на Мустангу, а хлопець на БМВ. І вони в них просто чудові машини. Вони їх на шоу возять, всяке таке так. що... Так, що так. Вона Mustang Queen на whatnot аплікації аукціоні. Ну і все менше з тим. Дякую вам за вас час, друзі. Дякую, що зі мною провели той час свій, і ми подивились на цей огляд чудових модельок для колекціонерів. Дайте знати, що ви про це все думали, що думаєте, чи ви таку вже маєте, чи хочете купити. Ну все, я менше з тим, Па-па, я поїхав.